Гра «Запусти рибок в акваріум». Для гри тобі знадобиться картинка акваріум, різнокольорові рибки, синельний дріт будь-якого кольору і магніт. Кожну рибку проколюємо посередині степлером. На кінець синельного дроту намотуємо магніт. Це буде вудка, якою ми будемо ловити рибу. Давай за допомогою вудочки ми заселимо наших рибок в акваріум. Подивись, як гарно їм в новому будинку. Гра «Розмісти рибок в акваріумі». За вказівкою дорослого розмісти рибок в акваріумі. Поклади рибку всередину акваріума. Поклади рибку з лівої сторони вгорі. Поклади рибку з правої сторони внизу. Поклади рибку з лівої сторони внизу. Поклади рибку з правої сторони вгорі. Дихальна вправа «Спіймай рибку». Для гри візьми коктейльну трубочку, акваріум і рибки. Перемісти рибки в акваріум за допомогою коктейльної трубочки. Піднеси трубочку до рибки та зроби глибокий вдих ротом, так, щоб рибка ніби приклеїлась до трубочки. Та перенеси її в акваріум, зробивши видих. Сподіваюсь, що в тебе все вийшло. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!